Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вісім ракет крилатих та балістичних, а також двадцять безпілотників спрямували російські терористи на Запоріжжя. Є постраждалі, пошкоджена інфраструктура, приватні і багатоповерхові будинки. У гуртожитку на правобережжі міста зруйновано цілий під'їзд. Там тривають пошуково-рятувальні роботи. На місці влучання працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, скільки людей ще може бути під завалами і чи не зросла кількість постраждалих?
Марина, на даний час, от ми за моєю спиною, цей гуртожиток, який найбільше зруйновано. Зараз стало відомо, що під завалами можуть бути дві людини. Рятувальники вже підігнали важку техніку, зараз пошукові роботи тривають, всі дуже напружені, тому що е, прислухаються до будь-яких стуків, до будь-яких повідомлень, які можуть лунати з місця е, завалу. Е, на даний час відомо про тринадцять постраждалих, серед них шестеро дітей. Е, люди продовжують звертатися, у постраждалих рвані рани, контузії, гостра реакція на стрес. І, як кажуть місцеві жителі, цей гуртожиток, він був звичайним місцем для, місцем для життя, тобто він був не порожній, там жили звичайні люди, і от росіяни поцілили просто у під'їзд. Прошу послухайте, що розповідають місцеві про цю ніч і про, про, про тих, хто жив у цьому гуртожитку.
Ну, я в коридоре сидела.
Я в коридорі сиділа, тільки табурет узяла, перейшла поріг у коридор, воно як гахне.
Там звичайні люди жили, да. Там, ну, там був ще магазинчик, якщо там можна побачити, ну, мабуть, вже не можна. Ну, там жили звичайні люди, так, ну, багато.
Зараз ще підраховують кількість пошкоджених будинків. От ми просто на місці зараз і навкруги все вибито, просто без вікон. Люди викидають просто те, що лишилося, якесь скло. І тому є інформація про те, що і багатоповерхівки зруйнов... є руйнація, і приватний сектор. На місці удару зараз неподалік від цього гуртожитку розгорнувся штаб допомоги, де представники міської ради і Де Ес Ен Ес надають допомогу, в тому числі і психологічну допомогу людям, бо місцеві в дуже важкому стані, моральному стані, і звертаються туди. Ми тримаємо руку на пульсі, скажімо так, щоб слідкувати і далі. Продовжуємо працювати на місці. Марина.
Дякую, Олена. Чекаємо від тебе інформацію в наступних випусках. Олена Каптюх із Запоріжжя, яке ворог масово обстріляв цієї ночі і зруйнував серед іншого цілий під'їзд у гуртожитку. Там постраждали тринадцятеро людей, із них шестеро – це діти.
одинадцять постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Зруйнована будівля гуртожитку. У ці хвилини тривають пошуково-рятувальні роботи. Я нагадаю, що на місто ворог спрямував ракети, зокрема крилаті та балістичні, ну і також шахеди. Детальніше про оперативну ситуацію зараз розпитаємо Олександра Коваленка, це речник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання.
Вітаю, пані Марія.
Отже, оперативно, що зараз відбувається і скільки маєте постраждалих?
Ну, буквально десь хвилин двадцять тому завершилась повітряна тривога, пролунав нарешті цей сигнал. Вона тривала з вчорашнього дня, ну і саме починаючи з опівночі, з опівночі терористи обстрілювали комбіновано обласний центр у кілька хвиль. Це і безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед», щонайменше двадцять зафіксовано обстрілів і вісім ракетних обстрілів завдано по Запоріжжю. Найбільше постраждав один із правобережних районів обласного центру. Саме там зруйновано і пошкоджено п'ять багатоповерхівок, ну і гуртожиток. Фактично один під'їзд вщент зруйновано, і там і нині на місці тривають пошуково-рятувальні роботи, оскільки може ще одна людина перебувати під завалами. Власне, під час якраз пошукових робіт стався обвал п'ятого поверху. Слава Богу, рятувальники не постраждали. Крім того, крім того, одна приватна оселя пошкоджена. Ну і головне – це людське життя. Одинадцятеро так дійсно маємо поранених на даний час. Нині шестеро з них діти, троє хлопчиків, троє дівчаток віком від трьох до шести років. Деяким людям була надана безпосередньо на місці медична допомога, ну а кількох людей шпиталізовано. Їх стан середньої тяжкості. Разом з тим, враховуючи сумний досвід, можемо прогнозувати, що кількість травмованих або поранених буде зростати. Що стосується, що стосується інших моментів, якщо говорити загалом по області, то протягом минулої доби орки гатили по області сімсот сорок чотири рази з різних видів озброєння, насамперед це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, зокрема еф пі ві-дрони, далі артилерія, ер ес зе ве і авіаційна зброя. Перебували під ворожим вогнем, здебільшого прифронтові населені пункти. Вчора дісталося в одному із населених пунктів, який розташований у Запорізькому районі на правому березі Каховського водосховища, це село Біленьке. Там сталося влучання авіаційної зброї, типу керованої авіабомби. Постраждало тоді Двоє людей, жінка і чоловік. На жаль, жінка померла у лікарні. Ну, таку ми зараз маємо ситуацію, маємо станом на зараз.
Так, ну бачимо і відео цих страшних кадрів, власне, після влучання, розборів завалів, те, як працюють рятувальники, те, як намагаються ще визволити людей, які можуть залишатися під завалами. Пане Олександре, ви сказали про те, що фактично весь під'їзд цього будинку зруйнований. Очевидно, що людям доведеться десь перебувати певну кількість днів, можливо, місяців. Розкажіть про допомогу і куди звертатися, якщо зараз нас дивляться, чують ті, кому буде необхідна ця допомога.
Ну, насамперед, слід зазначити, що з перших хвилин, коли дозволила безпекова ситуація, там розгорнуто пункт незламності, працюють і соціальні служби, і медики, ну, звичайно, Нацполіція, рятувальники, волонтери долучилися. І триває фіксація, скажімо, і руйнувань, і надання людям всебічної допомоги. Існує програма міська надання соціальної підтримки людям пільгових категорій, одноразова виплата п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, а Ті, ті люди, чиє житло непридатне для подальшого проживання, вони можуть отримувати десять тисяч гривень щомісячно для винаймання. Ну і крім того, у нас розгалужена мережа закладів, де можуть отримати люди, люди тимчасові помешкання, це і комунальні заклади, і шелтери, і гуртожитки. Ну, власне, цей зруйнований саме гуртожиток, цей під'їзд. Тому на даний час люди ще не зверталися е, з проханням надати їм тимчасове помешкання, але, е, звичайно, місцева влада буде готова це зробити максимально оперативно.
Угу.
Ну і телефон п'ятнадцять вісімдесят – це телефон кол-центру, куди люди можуть звертатися по допомогу і залишати там заявки з приводу зруйнованого або знищеного майна, в даному випадку житла.
І ще наостанок загальна ситуація по комунікаціям в області. Маю на увазі, чи є світло, вода, газ, те, що можете озвучувати на загал.
Ну, там, де сталося руйнування, перекрито і газопостачання, і електропостачання.
Угу.
Загалом Укренерго запровадило, як і по всій території нашої держави, аварійні графіки відключень. На даний час, на даний момент вони не стосуються населення. Йдеться про об'єкти промисловості та бізнесу.
Дякую, пане Олександре. Ми стежимо за ситуацією в Запорізькій області. Спасибі вам, що знайшли час. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був зі мною на